Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української духовної академії просвітлення. Мене звати Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми поговоримо на тему, яку створили самі дописувачі нашого каналу. Але перед цим я вас запрошую, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте цю інформацію, яку ми тут виставляємо, тому що іншого способу донести свої знання, донести своє світосприйняття у нас просто немає, тільки цей канал. І тому про що ми зараз будемо говорити? Ми будемо говорити про те, що дуже багато потенційних учнів звертаються із такої позиції, що я вже десь там навчався, у мене вже є базові знання, і тому відразу я хочу розпочати із якихось там заключних ваших курсів для того, щоб отримати сертифікат. Та справа ж не в сертифікаті, справа не в тому статусі, який ви хочете отримати, а справа в тому, що ви повинні отримати цілісні знання, тому що скільки ось таких от навчених учнів не приходило, у всіх у них якісь є фрагментальні знання, які не структуровані, які не мають такої цілісної системи підготовки. У нас якраз всі ці курси розписані у відповідності до потреб духовного розвитку будь-кого, хоч підготовленого, хоч не підготовленого. Але там починається все із того, що спочатку готується наша фізична основа, прибираються жорсткі мисли, образи, те, що називається жорсткий ментальний каркас із нашої свідомості, щоб людині трошечки, так би мовити, розширити її свідомість, щоб з цього заангажованого погляду на життя виник такий більш широкий погляд. І якщо навіть за 4 курси людина дозріває тільки до однієї думки, що світ не такий, який вона думала раніше, що він не так влаштований, це уже великий прогрес. І для того, щоб ми могли з вами рухатися в ключі нашої програми підготовки цілісної особистості, треба, щоб ми, що називається, розмовляли однією мовою. Мається на увазі, щоб оці поняття духовні у нас були спільними, тому що дуже багато приходить народу, які навчалися десь в якихось східних школах, і вони абсолютно по-своєму розуміють дуже багато якихось понять, усвідомлень і так далі. І оця минула їхня підготовка більше шкодить, ніж допомагає, тому що вона створила певну систему упереджень у цих людей. От. Тому, коли ми починаємо навчатися, треба навчатися спочатку, не дивлячись на весь свій попередній досвід. Залиште його в спокої. От я дивлюся на тих учнів, на їх поступ духовний, тих, хто відмовився від старих своїх систем підготовки, вони настільки швидко просувалися, що зараз, коли вони досягли певного рівня розвитку, вони тепер можуть інтегрувати і той попередній досвід, і це їх тільки підсилює, а не заважає так, якби вони на самому початку використовували той досвід. Розумієте? Тому, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку в новій системі, від старої системи треба відмовитися хоча б на якийсь певний час, тому що вона буде вам заважати обов'язково. Наша програма підготовки, вона базується на ведичних знаннях, тому вона не суперечить ніякому вашому попередньому досвіду, а навпаки його структурує певним чином. Тому, стаючи на шлях духовного розвитку в нашій школі, я пропоную всім починати спочатку. Що стосується книжок, на сьогоднішній день там перевидається відразу три книжки, в тому числі закінчилась крайня книжка, в мене навіть зразка не залишилося, чесно <laughs> кажучи, так от вони всі розійшлися швидко за півроку, «Пробудження під час війни», яку я писав на своєму старому телефоні і виставляв в Фейсбуці кожен день. Окрім того, я через цей же телефончик керував захистом, так би мовити, позицій України через команди, через спеціальний канал, який я давав своїм учням. І ця інформація, ясне діло, не публіковувалася ніколи і ніде. От, і тому там дуже багато таких унікальних речей, які є не чим іншим, як вибіркова форма, тому що всі ці речі я писав в зміненому стані свідомості, і відбувалося це так, що вони просто приходили мені уві сні. Я вставав чуть живий, чуть сонний, там о четвертій, третій ночі, як правило, піднімався до себе в кабінет і під шум цих шахедів, що над головою ракет пролітали, просто набирав цей текст, потім, коли трохи там розвиднювалося і на вулиці, і в голові, читав і бачив, що там дуже корисні речі є у тих коротких посланнях. Тому ця книжка дійсно вона унікальна. Не менш унікальною книжкою є 11-та моя книжка «Вербальний всесвіт». Ось так вона виглядає, бачите, така от солідна також книжечка. Вона також перевидана. За цю книжку я отримав літературну премію перед війною імені Петра Сороки. І тут зібрані мої дописи в Фейсбуці і в інших якихось на сторінках нашого сайту і так далі за 14 останніх років. І також вони всі написані в зміненому стані свідомості. Тут більше 800 рубрик. Більше 800 рубрик. Тобто вони з сюжетом не пов'язані між собою, вони просто є такими откровеннями. І от читачі, які вже, от скільки виходить, більше 3 років читають цю книгу, кажуть, що вона працює як такий порадник. Каже, якщо виникає якесь питання, відкриваємо на якійсь будь-якій сторінці. Перша фраза, що кидається в очі, є відповіддю на ці запитання. Зараз ми перевидали цю книжку, у нас їх достатня кількість, можете замовляти її просто читати як окрему книжку. Відгуки від цієї книжки мене дуже приємно здивували від дуже молодих людей, там 15-16 років, дівчатка там сказали мамі, просто взяли почитати декілька сторінок із цієї книжки, а потім мамі говорили про те, що ця книжка дала їм відповіді на більшість їхніх запитань. Уявляєте собі, скільки запитань у такого підліткового віку.
Тому що вони живуть дуже страшний період. Стара система цінностей зруйнована, нова ще не сформована, і ці діти зовсім дезорієнтовані. Тому вони потрапляють на гачок в цих маніпуляторів із соцмережі, які там і «Синій кит» запускали цю програму, і інші зараз там якісь програми, і всілякі там ідеологічні програми запускаються через соцмережу. Ну, ті ж підпали автомобілів наших захисників. Це також свідчення того, що оці підлітки дезорієнтовані, прийшли вороги, які нас знищують, і вони ж за якісь там обіцяні копійки знищують ті автомобілі, які куплені для наших захисників, для того, щоб вони боронили нашу землю. От, до мої ще три племінники, один загинув, до цього часу воюють в самих гарячих точках і на своїх автомобілях прискакують там в Київ на одну ніч, щоб там забрати якісь дрони, якусь зброю для своїх підрозділів. Ясне діло, що вони кидають ці автомобілі де попало, там під двором, їм ніколи там шукати платну парковку і так далі. І ви за якісь копійки можете знищити той автомобіль, який куплений за донати великої кількості людей, які віддавали там останнє, аби тільки було кому боронити нашу землю. Уявляєте, наскільки глибоко зайшла ця дезорієнтація у житті і просторі. Ми живемо в страшні часи, насправді, і тому треба давати і дітям також істинні знання для того, щоб у них були правильні орієнтири у житті. Ми, українці, найдревніший народ на цій планеті. Ми етнотворчий казан п'ятої раси. І тому ми з вами маємо пряме божественне походження. І тому нас знищують, скільки ми існуємо, тому що всі інші і близько не мають такого походження. І от їхня ця убогість дуже сильно їх напружує, і тому треба прибрати із життєвого простору тих, в кому самим Богом закладена ця іскра Божа. І тоді можна творити безлад, і тоді знову людство зануриться у темряву на 1000 років. А ми зараз є дороговказом для всіх інших людей.
Як наблизитись до себе, як цілий народ спрямувати до Бога, не до релігії, а до усвідомлення свого божественного походження. Ось чому йде війна, ось чому ця війна за душі і свідомість людей, а перш за все за свідомість нашого підростаючого покоління. Тому я вам раджу все-таки замовити у нас оцю книжечку «Вербальний всесвіт», тобто всесвіт, який пояснений словами, пояснений думками, переживаннями того, хто давним-давно набув просвітлення, того, хто навчив уже приблизно 11 тисяч людей, як стати собою, як набути справжніх знань, як стати людиною сили і справжнім воїном світла. Візьміть для своїх підлітків оцю книгу, хоча б одну. У мене їх всього написано 12. Перших 8 – це програма підготовки цілісної особистості. Крайні книжки, починаючи з 9-ї, це вже окремі, так би мовити, твори, окремі мої дітки, тому що я саме так до них відношусь, поки ти їх пишеш, поки ти над ними працюєш, це все одно, що немовля, яке тебе носиш. А потім, коли їх видаєш, вони вже живуть якось окремим життям, окремо від тебе. І я перечитую свої книжки, потім дивуюся глибині тих прозрінь, які я там колись записав. От. Тому раджу вам все-таки долучатися до наших книжок. Це не чорна магія ніяка, де там пишуться, описуються якісь інструменти, щоб здобути собі якісь матеріальні блага. Це світоглядові речі, які зроблять вас іншою людиною, набагато більш глибшою, набагато більш ближчою до Бога. Тому ще раз запрошую, приходьте, навчайтеся, замовляйте книжки, хоча б ось цю книжку «Вербальний всесвіт». Зараз ми її передали, тому у нас її достатньо, можете замовляти. Краще пишіть через телефон Олександри, бо вона займається оформленням книжок. Я пишу їх і підписую, і відправляю на Нову пошту. Телефон 097 268 57 70. Я також запрошую вас навчатися в нашій академії. Зараз у нас дуже потужна команда, і коли ви вливаєтеся в цю духовну родину, вони вас приймають як рідного і допомагають дуже швидко ввійти, так би мовити, в потік, щоб ви не відрізнялися від тих, хто вже декілька місяців тут навчається. Насправді скоро буде вже рік, як ми навчаємося в режимі онлайн, і цей спосіб навчання показав, що такий спосіб навчання достатньо ефективний, тому що сьогодні ця команда вирішує такі завдання, які раніше нам і не снилися. Хоча ми до цього об'їхали весь світ до війни і провели там 170 експедицій безпосередньо в якихось місцях сили, в якихось країнах і так далі. Працювали на збереження земного життя і відновлення місць сили. От, а зараз просто завдяки тому, що учні розкидані по всьому світу, по всіх континентах, коли вони включаються, відразу виникає така потужна хвиля, яка впливає на вібрації планети. От. І я щасливий, що дожив до цих часів, що маю таку унікальну команду. Буквально завтра ми будемо проводити роботу, від якої залежить, чи буде в найближчі 2 роки збережене життя на нашій планеті, чи якось ситуація стане неконтрольованою. От. Тому бережіть себе, приходьте, навчайтеся, розвивайтеся, читайте розумні книжки. От, потреба в вашому духовному розвитку ніколи нікуди не ділася, не дивлячись на те, що іде війна, що стільки горя довкола, все одно ми повинні ставати кращою версією себе. Для цього і пишуться ці книги. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.